Хмельницькі поліклініки сонце забезпечує електроенергією. На полігоні твердих побутових відходів стартували роботи з будівництва очисних фільтрувальних споруд. А Гуфі-центр тепер з аудіогідом. Вітаю, це «Ековектор». Запрошую до перегляду. На Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів тривають роботи з будівництва очисних фільтрувальних споруд. Виконавцем проєкту є консорціум компаній з Литви та Австрії. Нагадаємо, на реалізацію проєкту передбачені грантові кошти від інвестиційної платформи сусідства ЄС та Європейського банку реконструкції та розвитку.
Зараз вони роблять роботи з облаштування, підготовчі роботи з облаштування резервуарів, де буде збиратися ще неочищений фільтрат, будуються дороги і взагалі готується територія для того, щоб ми в наступному місяці вже, чи можливо навіть в кінці цього, змогли привести власне станцію очистки фільтрату і встановити там безпосередньо на місці. Станція очистки фільтрату необхідна для полігону для того, щоб очищувати цю рідину, яка називається фільтрат. Що це за рідина? Коли йде сніг або дощ і взагалі рідина, яка просочується через тіло полігону, вона вбирає в себе купу негативних речовин, які несуть прямий вплив і можуть нести вплив на взагалі екологію, ґрунти, води і життя і здоров'я взагалі живих організмів. Тому, до прикладу, в країнах Євросоюзу і в світі прийнята практика, і це абсолютно нормально, ці води потрібно очищувати. Відповідно, нам потрібен весь цей проект, щоб наш цей фільтрат не просто збирався там у підніжжя полігону, а проходив через спеціальну станцію, яка буде його очищувати. Тобто, коли ми його очищуємо, ми позбавляємося від його негативного впливу, власне, на навколишнє середовище.
Аби більше розповісти хмельничанам та гостям міста про проєкт з будівництва сміттєпереробного комплексу, рекультивацію діючого полігону та загалом систему управління відходами, що впроваджують у громаді, представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» вперше у цьому році організували тур про сміття. Взагалі ж цю ініціативу запровадили у 2023-му. Екскурсанти відвідали полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами, дільницю сортування спецкомунтрансу, гуфі-центр та ознайомилися з роботою екобусу. До туру долучилися 16 людей.
Такі тури є цікавими, тому що вони справді є незвичайними, тому що частіше люди звикли, що екскурсії відбуваються там по історичних частинах міста і так далі, а тут сміттєві екскурсії. Ми возимо людей по Об'єктах управління відходами, які є в нашому місті, тобто возимо на полігон, на центр управління відходами, наприклад, до екобусу чи на дільницю сортування відходами, аби більше познайомити, як правильно управляти відходами, як користуватися цими об'єктами, тому що багато хто насправді не знає, що такі речі є в нашому місті і вони функціонують. Тому це ми робимо з просвітницькою метою. Дуже важливо вміти правильно управляти відходами. Ми на цих турах акцентуємо увагу не тільки на сортуванні, тому що це лише такий маленький компонент, який є важливим, але це не те, що вирішує проблему. І ми тут акцентуємо увагу більше на те, як можна запобігати утворенню відходами, які речі не варто використовувати, які альтернативи можна, що варто використовувати, наприклад, контейнери, багаторазові торбинки, багаторазові якісь тари, ємності і так далі. Тобто шукати більш такі екологічні варіанти. І ми говоримо також про повторне використання і в комплексі ще говоримо про сортування відходів.
Сонячну електростанцію потужністю 100 кВт облаштували на даху трьох поліклінік Хмельницького. Отриману електроенергію спрямовують на потреби медзакладів. Надлишок продають у мережу. Електростанцію облаштували за кошти Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. На це витратили близько 4 мільйонів гривень. Очікується, що станція окупиться протягом 4,5 років. У МОЗ повідомляють, такий досвід є унікальним для України.
Сонячні електростанції, залежно від того, що нам радили інженери і проєктувальники, різної потужності, залежно від розташування поліклінік і розташування навколишніх будівель. Так, найпотужнішою є, ну, у нас на підприємстві найпотужнішою станцією є ця станція, яка розташована на даху поліклініки номер 2, і вона має лише 50 кВт. На першій 30 кВт і на другій 40. Був впроваджений в Україні нет-білінг, тобто коли надлишки електроенергії, яка виробляється, можна було віддавати в мережу. Тобто в нашому випадку це вихідні дні, коли потужності поліклінік не працюють, а сонечко світить, електроенергію ми стільки не споживаємо, тоді оці незначні надлишки ми віддаємо в мережу. Це не великі суми, це не великі якісь кошти, але це дало нам можливість зняти запобіжники з вироблення електроенергії. І тому ми максимально у всі інші дні можемо використовувати енергію сонця, власне, для себе.
Тему відновлювальних джерел енергії продовжимо і в нашій традиційній рубриці «Екобліц». Цього разу Степан Кушнір запросив до розмови голову правління Української вітроенергетичної асоціації Андрія Конеченкова. Їх розмова далі.
Вітання усім! Щойно ця студія була зовсім темною, тому що виключили електроенергію, погасло світло, тому актуальною залишається тема енергетики. Сьогодні наш гість пан Андрій Кононченков, це голова правління Української вітроенергетичної асоціації. Пане Андрію, доброго дня.
Вітаю.
Перш за все, в цих умовах актуальним питанням залишається те, як війна вплинула на сферу вітрової енергетики і як в цих умовах можна розвиватись і чи взагалі розвивається ця галузь.
Спершу хочу сказати, що 71% залишився на тимчасово окупованій території вітроенергетичного сектору, це 1317 МВт. Але є позитивна новина, що саме протягом війни єдиний сектор, який розвивався, це була вітроенергетика. Було побудовано 3 вітроелектростанції в Миколаївській, Одеській і Львівській областях. А більш того, наші фахівці, наші будівельники, які стовкнулися з величезною проблемою відсутності західних експертів, які з початку війни покинули Україну, самотужки будували вітроелектростанції, ввели в експлуатацію. І сьогодні ми маємо додаткову електроенергію саме за рахунок вітроенергетики.
Який реальний потенціал вітрової енергетики має Україна і що заважає його реалізовувати?
В першу чергу, 18 червня ми презентували з Національної лабораторії з відновлення джерел енергії Сполучених Штатів Америки перший електронний вітровий і сонячний атлас. Саме він дозволяє зайти на цей атлас, закласти свої дані, координати і подивитися, наскільки там є вітер. Цей атлас був розроблений починаючи з 2000 по 2023 рік, тобто за цей період на різних висотах, починаючи від 20 до 120 метрів, можна подивитися цей вітер. І саме це дає можливість розглянути потенційні нові площадки. На даний час у нас приблизно 5 тисяч мегаватт нових проєктів, які знаходяться в першу чергу на західній і центральній частині України. Частка знаходиться на території Миколаївської, Одеської області. І ми очікуємо, що до 2027 року ми можемо розвивати цей потенціал. Це дуже важливий показник, тому що саме вітроенергетика, вона стійка до обстрілів. Не можна пошкодити всю вітроелектростанцію, можна пошкодити одну вітротурбіну, решта продовжує працювати.
Технології постійно змінюються і хочеться зрозуміти, які зміни відбулися за останні роки у галузі вітрової енергетики і що варто очікувати у майбутньому.
В першу чергу змінилася одинична потужність сучасних вітротурбін. Якщо ще в 2011, 2012, 2015 роках ми встановлювали максимум 3 мегаваттні вітротурбіни, сучасні вітростанції в Україні ми будуємо вже на рівні 6 МВт одиничної потужності. Більш того, дуже активно розвивається сектор так званої офшорної вітроенергетики чи морського базування. Якщо послідкувати за Європою, сьогодні і всі Балтійські країни, і Німеччина, і Велике Сполучене Королівство, багато країн, які розпочали розвивати саме в морі будівництво вітроелектростанцій. Я нещодавно був в Данії в портах, які вже перетворені на підприємства для будівництва саме вітротурбін, які прямо з порта їдуть в морі, встановлюються і починають генерувати електричну енергію. Це дуже новий напрямок, але він дуже швидко розвивається.
Існує безліч міфів про вітрові турбіни. Вони вбивають птахів, під вітряками немає хробаків, гризунів, шум не дозволяє від турбін нормально жити. Чи могли б ви спростувати якісь такі міфи або навпаки підтвердити, що вони дійсно існують, якісь такі недоліки?
Ну, насправді є дуже багато противників, які не підтримують вітроенергетику. Іноді є активісти, які в цьому не дуже розуміють, іноді є політичні впливи, іноді є впливи місцевих бізнесів, які не хочуть будувати в себе вітроелектростанції. Але у нас є закон про оцінку впливу на довкілля, який передбачає перелік відповідних досліджень, починаючи від дослідження, як птахи будуть відчувати себе, коли буде вітряк, як будуть червонокнижні рослини пересаджені, відновлені і так далі. Без оцінки впливу на довкілля, без цього звіту жодний банк не надає коштів. Тому всі ці фейки, вони дуже легко можна їх розвінчувати, показуючи якраз правильними дослідженнями вітростанції. Але хочу сказати, що дуже важливий момент в цьому, що обов'язково перед будівництвом вітроелектростанції треба проводити громадські слухання з громадами. І не тільки з громадами, на території яких буде будуватися вітроелектростанція, які отримують безпосередньо якісь соціальні переваги від цього, але і з сусідами, які знаходяться поруч. І як тільки ви домовитесь з громадами, я думаю, що ніяких фейків, ніяких проблем в подальшому розвитку вітроенергетики не буде.
До того моменту, як вітряк встановлюють, треба пройти багато етапів. Розкажіть, які такі ключові моменти варто виділити, щоб глядачі зрозуміли, що таке вітрова енергетика і наскільки вона складна.
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що багато не розуміє, що таке встановити вітротурбіну, що таке побудувати вітроелектростанцію. Це не дерево посадити, це процес, який треба виконувати для того, щоб проводити, для того, щоб встановити правильну вітроелектростанцію, щоб вона генерувала електроенергію, і інвестор був задоволений, і місцеве населення отримало відповідну кількість електроенергії. В першу чергу треба обрати територію, де взагалі є вітропотенціал. Ми не можемо поставити вітряк в лісі чи де в якомусь ямі, де немає вітру ніякого. Ми маємо обирати ділянку, де є відповідний потенціал, при якому буде працювати вітротурбіна. По-друге, дуже важливий момент – це, я вже згадував, оцінка впливу на довкілля. Обов'язково треба зробити відповідний звіт, провести відповідне дослідження, з'ясувати це з громадськістю, отримати дозвіл на будівництво і далі вже будувати. Ну і на останнє це обов'язково це приєднання. Сьогодні дуже активно йде розмова про те, що треба робити децентралізовану електроенергію, тобто розміщати вітротурбіни не великими вітропарками, а більше все ж таки концентруватися на громадах. Але для цього треба вирішувати питання приєднання до електромереж. Чим ближче ти знаходишся до електричної мережі, тим простіше можна приєднати вітротурбіни. Хоча, якщо говорити про офшорну вітроенергетику або вітроенергетика, яка буде забезпечити промислове підприємство, тоді можна говорити і про великі вітроелектростанції, але знов-таки це в першу чергу це вітродослідження, це оцінка впливу на довкілля і це питання приєднання, як вітроенергетика буде працювати в енергетичній мережі і як вона буде балансуватися з іншими виробниками електричної енергії.
Дякую за розмову, дякую за вашу роботу, тому що зараз енергетична безпека – це один із пріоритетів держави. Ну а глядачам дякуємо за увагу, і якщо для вас тематика вітрової енергетики стала цікавою, то підписуйтесь на сторінки асоціації, і там буде більше інформації, тому що про все ми не встигли проговорити.
Більше про енергетику розкажуть представникам ЗМІ. Дводенний тренінг «Енергетична просвіта для журналістів» організовує Хмельницький енергетичний кластер. Серед тем, що планують обговорити: вплив енергетики на зміну клімату, війна та енергетичний сектор України, відновлювальні джерела енергії, атомна енергетика та зелене відновлення. А у Гуфі-центрі триває «Літо з Гуфі». Це щорічна акція, яку організовують на шкільних канікулах, аби урізноманітнити дозвілля дітям. Усі заходи мають екологічне спрямування. Це і майстер-класи, ігри, перегляди фільмів та мультфільмів, зустрічі з цікавими людьми. За анонсами слідкуйте на сторінках центру у соціальних мережах.
Літо з Гуфі-центром – це можливість провести час корисно, цікаво, ну і плюс щось, наприклад, створити своїми руками на майстер-класах, чи дізнатися щось нове на турах у Гуфі-центрі. Також ми будемо показувати різноманітні мультфільми, фільми на екологічну тематику. Також, чого в нас не було ще попередні роки, це ми будемо запрошувати інших людей, щоб вони приходили до нас у Гуфі-центр і розповідали щось людям, які в цьому зацікавлені.
До усіх заходів обов'язково додається екскурсія центром, а віднедавна він має новинку – аудіогід українською та англійською мовами.
Ми працюємо з 2021 року, і інколи нашими відвідувачами є іноземці. По можливості ми приходили з офісу, проводили їм тури англійською мовою, але не завжди така можливість є. І тоді з'явилася ідея, що потрібно поступово наш Гуфі-центр ще робити таку англомовну версію. То, по-перше, ми зробили субтитри до нашого фільму англійською мовою, а потім з'явилася ідея, що ми можемо створити аудіогід, який теж може бути англійською мовою і може бути корисний для іноземців. І потім ми зрозуміли, що це також може бути і цікаво для всіх охочих, можливо, комусь цікавіше взяти навушники, суто послухати інформацію, яка їх цікавить, і так більше дізнатися про управління відходами. Наш аудіогід складається з 5 частин, тобто в нас є 5 залів в Гуфі-центрі, і для кожної зали є своє аудіо. Щоб скористатися аудіогідом, потрібно за допомогою власного смартфону просканувати наші QR-коди, тобто є один QR-код на аудіогід українською, інший на аудіогід англійською мовою. А далі вже на телефоні відкриється одразу аудіогід, а для того, щоб його зручно слухати, ми рекомендуємо брати свої улюблені навушники. Якщо їх немає з собою, то ми можемо надати свої безкоштовно на час перебування в Гуфі-центрі.
Завершуємо програму ще однією нашою традиційною рубрикою «На зв'язку Гуфі-центр». У ній Ірина Веремчук дослідила важливу тему – що робити із сміттям, що утворилося внаслідок війни.
Унаслідок війни в Україні утворилась велика кількість відходів від зруйнованих будівель, які найчастіше вивозять на полігони побутових відходів, що практично переповнені. Тому необхідно шукати рішення для зменшення негативного впливу на довкілля. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр, і сьогодні поговоримо про те, як управляють відходами від руйнації в світі та Україні. Відходи руйнації – це відходи, які залишаються в містах, селах, на полях, у воді чи на землі після бойових дій. Обсяг таких відходів в Україні через російську агресію станом на лютий 2023 року складає близько 10-12 мільйонів тонн. В світі такі відходи переробляють або використовують повторно. Наприклад, одним з кроків, що пришвидшив відбудову Варшави після Другої світової війни, стало те, що для відбудови використовували матеріали, які залишились після війни.
Наприклад, уцілілу цеглу використовували у будівництві, а будівельне сміття подрібнювали у бетон. В Україні відходи від руйнувань теж почали використовувати повторно та переробляти, але поки що небагато. Механізм переробки таких відходів в Україні виглядає наступним чином. Громади звозять відходи від руйнації на місця тимчасового складування, де потім їх відсортовують на небезпечні, будівельні тощо. В Гостомелі вже є успішний приклад. Французька компанія, яка взялась за відбудову житлового кварталу, прямо на майданчику переробляє відходи від руйнації. Робітники відсортовують відходи, залізо, метал тощо, а спеціальна установка подрібнює цеглу та бетонні конструкції. Таким чином вдається переробити до 80% будівельного сміття. А на Харківщині реалізовується пілотний проєкт з відбудови за циркулярним методом «Циркулярне будівництво на практиці», а саме в селі Руська Лозова Дергачівської громади, яке знаходиться лише в 20 кілометрів від російського кордону. Тут екоактивісти команди Zero Waste Харків в рамках швейцарсько-українського проєкту «Підтримка відновлення України» втілюють в життя ідею з відновлення будівель із матеріалів, які залишились після бойових дій. Крім того, на Херсонщині відкриють завод, який буде спеціалізуватися на сортуванні, обробленні та утилізації відходів, які утворилися в області внаслідок бойових дій. Перший етап проєкту – встановлення сортувальної лінії, оскільки планується переробка різноманітних матеріалів – залізо, метал, цегла. Кінцевим продуктом переробки стане щебінь, який можна буде використовувати повторно у будівництві. Другий етап передбачає отримання методом пресування блоків або плитки, які можна буде використовувати у відбудові. Для України раціональне використання відходів від руйнувань – це не лише наслідування закордонного досвіду чи турботливого ставлення до довкілля, це також життєва необхідність в умовах тривалої війни з Росією.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень. До нових зустрічей!